Привіт усім! Буквально нещодавно була заява міністра оборони Польщі про те, що вони всіляко будуть допомагати і хотіли би допомогти українцям, особливо чоловікам від 18 до 60 років, повернутися в Україну і будуть допомагати, щоб так сталося. Звичайно, хтось це критикував, хтось це підтримував, то в кожного своя думка на рахунок цього. Але я говорив, що міністр оборони Польщі не приймає участі в міграції, в допомозі чи не допомозі мігрантам повертатися, легалізації. Тобто це його заява, його особиста заява, я так розумію. Він би так, може, і хотів, але так воно не є. І я казав, що якщо виступить і скаже щось міністр внутрішніх справ Польщі, він точно скаже так, як буде, і так, як він це бачить, тому що його міністерство і Міністерство внутрішніх справ безпосередньо займається мігрантами, міграцією і іншими такими справами. І ось бачимо, вже є свіженька заява Міністерства внутрішніх справ Польщі щодо цієї ситуації, як вони це бачать і чи будуть вони повертати українців в Україну, чи українці отримають депортацію, якщо, наприклад, в них закінчиться, протермінується паспорт. Зараз я про це розповім, а вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписочка на канал. Дуже багато з вас дивиться без підписки. Підпишіться, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В коментарях напишіть свою думку, поділіться своїми враженнями. Глава МВС Польщі Марчин Кервінський заявив, що Польща продовжить захист для українських біженців, який поки діє лише до 30 червня. Ті, хто не матимуть паспортів, будуть підлягати тимчасовому захисту також. Польща буде охороняти їх права і нікому не передасть їх приватних даних, в тому числі Україні. Українським біженцям продовжать захист у Польщі і ніхто не видасть їх Україні. Ми знайдемо спосіб, щоб розв'язати цю проблему. Нам треба діяти мудро і раціонально. Всі речі, які стосуються українців в Польщі, прописані в законах. Ми продовжимо захист для українських біженців, який поки діє лише до 30 червня. Але його точно продовжать і далі. Я вже про це також розповідав. Вже йде робота і розробка нової устави, яка продовжить тимчасовий захист до 25-го року, і всі українці потраплять під цей захист. Ті, хто не матимуть паспортів, будуть підлягати тимчасовому захисту. Польща буде охороняти їх права і нікому не передасть їх приватних даних, в тому числі Україні. Так заявив міністр внутрішніх справ Польщі. Отже, так як я і говорив швидше в своїх попередніх відео, в своїх висловлюваннях, хоча деякі люди, навіть мої підписники, не вірили і в коментарях писали, що ти, Саша, говориш, дай нам гарантію, що депортації не буде, що ми можемо залишатися. Ну, я гарантії не можу дати, я не є державною структурою, я не працюю на державну структуру, Тому, на жаль, як в Польщі я не працюю там на прикордонній службі, так і в Україні я не працюю на прикордонну службу, щоб я комусь якусь гарантію давав. Я рекомендую, я раджу і я інформую людей про ту чи іншу зміну, про той чи інший закон, але гарантій я давати не можу. Хоча рекомендації я часто даю в своїх відео, і, як я й говорив скорше, Польща, Німеччина і інші європейські країни зацікавлені в людях на їх території, таких як українці. Вони працюють, вони заробляють, вони підтримують економіку тих чи інших держав, та й підтримують українську економіку. Дуже багато хто за кордоном пересилає кошти в Україну. Тому вони не зацікавлені тих людей депортувати. Вони не зацікавлені тих людей виганяти, шукати, хто буде шукати. Така кількість людей, які служби зможуть це зробити. Та ніяк. Тому навіть якщо десь ви чули про якусь таку інформацію, користуйтеся офіційними даними. Нема ні закону такої, ні устави, ніякого законного чи підзаконного акту. Навіть якщо з боку України буде прохання про те, щоб повернути тих чи інших людей, це має бути з боку України офіційний якийсь запит, з боку Польщі прийнятий указ, закон, устава, яка буде проголосована. Якщо це, наприклад, кілька людей, які порушили законодавство на території Польщі, вони можуть попасти під депортацію. Я вже про це також розповідав. Ті люди, які допомагають незаконно перетинати кордон, нелегально перетинати кордон, десь щось таке роблять протизаконне, ті люди, якщо це українці, вони можуть попасти під депортацію, і таке трапляється. Але протерміновані документи – ні, вони під захистом і ніхто їх не буде виганяти з Польщі чи інших держав. А навіть якщо таке станеться на території Польщі, ви знаєте, що ці люди зроблять. Вони просто виїдуть в іншу країну, яка не проводить депортації українців. Бо точно не погодяться всі країни Європейського Союзу сказати, що так, давайте всіх українців виженемо. Їх близько 6 мільйонів на території Європейського Союзу. Яким чином це мають вони організувати, зробити і повернути в Україну, я не розумію. Нема такої процедури, нема такої системи і нема такої можливості. Бачимо явний приклад Міністерства внутрішніх справ Польщі, яке чітко говорить, що ні, ми такого робити не будемо, ми не будемо передавати тих чи інших даних про тих людей. Чому? Та бо тому, що в Польщі близько 80% громадян України працюють. Польща не може вигнати стільки людей, які працюють. Це мільярдні збитки, це закриті заводи і це колосальні мінуса для економіки Польщі. Не буде вона цього робити при ніяких обставинах. Вона може допомогти депортувати кількох людей, які там, ще раз я говорю, порушили якесь законодавство, яке дійсно є там, вони є в міжнародному розшуку. Так, таке проводиться і зараз. Про це навіть не треба просити Польщу чи польську владу.
Але ця вся маса українців, яка на території Польщі, її ніхто нікуди не буде дівати. Це ваша справа, вірити в це чи не вірити. Я не говорю зараз від себе. Зараз вам сказав міністр внутрішніх справ Польщі, що він такого робити не буде. Для цього потрібні якісь законодавчі норми, якийсь закон, який буде прийматися. Якщо таке вже десь буде назрівати, я про це також скажу на цьому каналі. Тому рекомендую бути підписаним на нього. Якщо таке десь буде діятися, про це будуть говорити журналісти, видання, це буде на зубах у всіх, якщо таке буде робитися. Але такого зараз немає. А просто так, по бажанню когось, українців з тої чи іншої країни ніхто нікуди не буде виганяти. Тому, друзі, вам вирішувати, в якій країні бути. Чи ви хочете в Польщі, чи ви хочете в Німеччині, чи де. Якщо у вас є якийсь страх, якийсь перестрах, звичайно, ви можете змінити місце перебування, місце життя, місце роботи. Це вам вирішувати. Але оперуємо тим, що є на даний момент. Ні закону, ні підзакону, ніякої вказівки такої немає. І коли з'являється якась така інформація, що там якісь військові на території Польщі комусь якісь повістки дають, чи перевіряють документи, яким законом ті військові користуються і чи військові це взагалі. Тому що український військовий на території Польщі не має ні влади, ні прав перевіряти чи ті чи інші документи в будь-яких громадян. Навіть якщо це український військовий перевіряє в українця на території Польщі, він не має такого права. Він має право це робити на території України. В Польщі інші закони, в Польщі інші органи, які це мають робити, і явно це не українські військові. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримайте це відео лайком, репостом і не забудьте підписатися на канал. В описі під цим відео ви знайдете посилання, по-перше, на цю інформацію, по-друге, на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», там, де я запрошую всіх підписуватись, там можна задати запитання про Польщу, кордон, перетин кордону і отримати на нього відповідь. Тому всім рекомендую там також бути. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим партнерам та друзям за допомогу.